Вітаю глядачів телеканалу C4. Мене звати Любов Копоть. І вже з 2 по 4 вересня відбудеться найочікуваніша подія цієї осені – міжнародні поетичні читання «MERIDIAN CZERNOWITZ». І сьогодні в гостях в президента Міжнародної літературної корпорації «MERIDIAN CZERNOWITZ» Святослава Померанцева. Вітаю! Святослав, розкажи, будь ласка, як зміниться цього року концепція фестивалю? Знаємо, що це вже буде не фестиваль, а міжнародні поетичні читання. Що зміниться?
Ну, по-перше, дякую, що ти таки правильно назвала, що цього року назва, ми утримуємося від назви фестиваль, тому що фестиваль – це свято з латинської, а нам поки що не святкується. Поки наші міста обстрілюються, поки наші полонені знаходяться в полоні, в концтаборах, да. Тому нам поки не святкується. Я впевнений, що одного дня ми будемо святкувати і нашу перемогу, а поки це міжнародні поетичні читання. Ну, зміниться багато чого, я маю сказати. Ну, по-перше, не буде ніякої помпи, ніякої помпезності не буде. Якщо раніше це була триденна літературна, культурологічна прогулянка з зупинками в місцях, які репрезентують місто, і ми основний акцент робили на те, що місто у нас головний учасник фестивалю. Цього року ми обрали іншу концепцію. Всі події будуть відбуватися на Кобилянській в районі літературного центру Пауля Целана. У нас буде 4 головні локації, і п'ята буде наша сцена бомбосховища. Перша локація – це буде саме в літературному центрі Целана. Друга локація – це на вулиці на Кобилянській, біля Целанівського центру. Третя – це на першому поверсі готелю «Магнат Централь», в якому знаходиться на другому поверсі там кінотеатр «Ред», я думаю, всі чернівчани знають. А на першому поверсі там велика зала, яка називається «Медіа». От в тій великій залі на першому поверсі. Також під час читань буде працювати виставка у вернісажі на Панській, теж поруч, виставка картин. І також в цьому вернісажі на Панській в них є розкішний підвал, який є одночасно бомбосховищем. Там буде встановлена альтернативна сцена, яка буде працювати в разі повітряної тривоги. Ми будемо робити паузу, будемо запрошувати як спікерів, так і відвідувачів переміститися на цю сцену бомбосховища, тому що безпека у нас в пріоритеті в цей час. Це що стосується локацій, прогулянок. В програмі немає ані музики, ані театру. Знову ж таки, залишимо це на фестивалі після перемоги. Але все ж таки є деякі цікавинки, як і ця виставка картин. Картини – це ті картини, які використовувалися в створенні книжок, як для обкладинок, так і для оформлення всередині книжок. І багато цих картин поціновувачі літератури, книжок знають саме через обкладинки нових книжок Жадана, Андруховича, Каті Калитко. А також от цього року під фестиваль ми видали декілька книжок, серед них і нова книжка есеїстики Андрія Любки, де використовується в якості обкладинки картина Матвія Вайсберга. От вона буде представлена, а також картина Ілони Сільваші, яка створила обличчя до нової поетичної збірки Катерина Калитко. Ось. Також під час читань ми представимо власну колекцію виробів ювелірного мистецтва. Всі прикраси присвячені книжкам і авторам Меридіану. Ось приблизно так буде виглядати наш фестиваль, наші читання.
Щодо учасників, представники яких країн відвідають Україну цього року, відвідають Меридіан?
Все, нічого не змінюється.
На Меридіан приїдуть поети, письменники з України, а також з Австрії, Німеччини, Швейцарії, Ізраїлю. Всі будуть наживо. Ми не робимо цього року онлайн виступи. Всі будуть читати тут, в Чернівцях. Можу сказати, що як з України, так і із-за кордону учасники їдуть з великим задоволенням. Хоча всі розуміють, що зараз в Україні немає жодного безпечного міста та місця. Звичайно, люди попереджені та й бачать, що відбувається, як через власні медіа, так і через приватні контакти, в тому числі і Facebook-публікації. От, але поети хотіли би таким чином виказати свою солідарність з Україною і якось наживо показати, що інтелектуальний прошарок народів Швейцарії, Австрії, Німеччини, Ізраїлю, вони остаються з Україною. І це дуже показово, тому що, в принципі, ці люди, вони репрезентують або навіть формують громадську суспільну думку в своїх країнах і містах. І також за рахунок присутності тут декількох журналістів з дуже авторитетних німецькомовних ЗМІ. Да, таким чином, самі учасники і самі і журналісти, вони створять ту картинку, яку би ми хотіли, щоб бачили за кордоном.
А чи не траплялось такого, що закордонні учасники, коли ви їм пропонували участь у Меридіані, що вони відмовлялись, боялись їхати? Чи всі погодились?
Тим, кому ми пропонували, жоден не відмовився, ба більше, у нас є партнери в цих країнах, які як фінансово, так і організаційно допомагають з читаннями. І до цих партнерів ще зверталися поети, що ми б теж хотіли би поїхати. На жаль, немає місця ані в програмі, ну і бюджет цього року, він воєнний, скажімо так.
Щодо українських учасників, є неприємний сюрприз для Відвідувачів MERIDIAN CZERNOWITZ. Не буде цього року Жадана, як вже всі зрозуміли. Яка причина? Чи можеш ти відповісти?
Ну, це на вашу думку неприємний сюрприз. Просто серед тих людей, які слідкують за подіями Меридіану, або відвідують, або книжки купують, або якось причасні в якості публіки, організаторів, журналістів, постійно існує така думка існує, що Меридіан не цікавий, тому що щороку одне і те саме, як писав Юрій Ігорович Андрухович, одне і те саме, одне і те саме. Тому спеціально для тих людей, які критикував Меридіан за те, що щороку одні і ті самі учасники, одні і ті самі локації, саме для цих людей ми змінили концепцію. Да, тому для того, щоб це видавалось якось в зміненому форматі, цього року ми не запросили ані Жадана, ані Андруховича. Ну і формат локації у нас змінено. Тому для кого це неприємна новина, а для тих людей, які нам робили зауваження щороку, що ми одне і те саме, для них, мабуть, це буде приємна інформація. Що ні, ми змінюємо склад учасників, от, тому ані Жадана, ані Андруховича цього року не буде.
Натомість, чи можеш назвати когось з наших українських письменників, поетів, хто приїде цього року і потішить відвідувачів замість Андруховича і Жадана?
Ну, все ж таки, частина учасників, вона залишилась незмінною і, звичайно, це будуть наші резиденти Меридіану і, в першу чергу, ті, які цього року мають нові книжки. Це Андрій Любка і Катерина Калитко. До речі, от книжка Любки вже в мене в руках. Я при нагоді хочу показати її і тобі, Люба, і глядачам нашої програми. Да, це есеїстика, коротка проза в стилі Любки. Ось, книжка Катерини Калитко зараз знаходиться в друці, в друкарні. От, тому Андрій Любка, Катерина Калитко. Із наших резидентів також буде Ірина Цілик, Юрій Іздрик.
Ну і буде низка нових імен, як для Чернівців. Це поет з Полтави Микола Леонович, це поет з Вінниці Богдан Куценко, з Одеси Андрій Хаєцький, старий наш добрий друг і також резидент Меридіану Гриць Семенчук, журналістка і радіоведуча радіокультури Олена Гусейнова. До речі, з Радіокультурою у нас знов спільний проєкт. Вони будуть брати публічне інтерв'ю, і люди зможуть також це бачити і бути присутніми, як ми робили минулого року. Мені здається, це успішний формат.
Дуже було, до речі, дуже цікаво всім.
Да, і цікаво, і зараз є що про що поговорити. Ну і з метрів буде Ігор Померанцев. Теж не секунди сумніву не було у людини, чи їхати, чи ні. Звичайно, їхати. І це теж дуже добре, тому що ми даємо можливість таким чином реалізувати оцю ідею у людей, щоб хоч якимось чином бути потрібним, присутнім. От. Класично ми вже робимо дуже давно чернівецьку молодіжну сцену. Там теж буде пул чернівецьких авторів та авторок. Наш Микита Москалюк курує молодіжною сценою. Ну, по учасниках так, плюс-мінус все. Я відповів на питання про Жадана?
<laughs> Відповів.
Ні, насправді справа в тому, що Жадан в турі з Жадан і Собаки, у них там шалений якийсь графік, там щодня нове місто, причому там десь вони сьогодні в Братиславі, завтра в Мілані, післязавтра в Таліні. Ну, якийсь шалений графік і... Ну, але це теж нормально.
Але буде Іздрик цього року.
Будь ласка. Але знову хейтери скажуть, що ви знову одних і тих самих запрошуєте.
А я, до речі, була навпаки дуже щаслива, коли побачила його ім'я в списку учасників. Чи будуть якісь презентації цього року, окрім з топових письменників, поетів, крім Любки, крім Калитко?
Так, буде книжка Перша книжка молодої, але талановитої поетеси чернівецької Люби Копоть. Не знаю, чи вам знайоме це прізвище. Якщо ні, то на фестивалі буде презентація нової поетичної збірки, і ви зможете познайомитися з цією леді і з її творчістю.
На які події ти радиш звернути увагу нашим відвідувачам? Що буде найцікавішого цього року?
Ну, я би радив взагалі би оці 3 дні приділити Меридіану і просто тусити на Кобилянській. І я би радив побувати на всіх подіях. Вони дуже різні і цікаві по-своєму. І публічні інтерв'ю цікаві, і презентації нових книжок. Це зараз рідкість, нові книжки під час війни. Ну і цікава, знову ж таки, виставка картин, тому що там зібрані, ну, Вища художня ліга, Вища художня ліга України там зібрана. Серед картин, які будуть демонструватися, це Олександр Ройтбурд, Матвій Вайсберг, Катерина Касьяненко, Олена Придувалова, Влодка Костирко. Це будуть ілюстрації Юрія Іздрика, який робив їх для книжки Катерина Калитка. А, до речі, про Жадана. Буде Жадан, тому що на виставці картин буде також представлена його графіка, яку він робив для ілюстрації, для ілюстрування книжки віршів Олександра Ройтбурда. Тому от так от. Да, Жадан буде не фізично, але своєю творчістю.
Я дуже-дуже чекаю 2 вересня, і 3, і 4. Постараюсь не пропустити жодну подію. А тобі щиро-щиро дякую за розмову.
Дякую.